Добрий ранок. Сьогодні сьоме січня, і ми будемо читати ранковий сторож і ту частину суботньої школи. Помолюся. Дякую, Господь, за те, що ти побуджуєш трудитися над дослідженням Твого Слова. Вкладай в уста те, що ти хочеш, щоб ми почули. Амінь. Отже, почнемо з ранкового сторожа. Називається наш вірш «Я в серці своїм заховав Твоє слово, щоб мені не грішити проти Тебе». Дидріх Бонхефеш, Бонхефер, Бонхефер був мужнім німецьким пастором, який протистояв нацистському режиму. Гестапо розправилося з ним незадовго до кінця Другої світової війни. Однак, перш ніж померти, пастору Бонхеферу вдалося написати і надіслати декілька листів зі своєї тюремної камери. Надіслані незадовго до страти, ці документи дозволяють нам зазирнути в душу мученика двадцятого століття. Вони свідчать про людину, котра стоїть твердо і непохитно, зміцняючись в Божому Слові. Після жахливого переживання, коли снаряди, що розривалися, мало не рознесли його камеру, Бонхефер е, написав: «Авіаційні нальоти знову спрямували мене до Біблії та молитви». В останні дні перед неминучою смертю Бонхефер написав про те, наскільки він захоплювався Писанням. Щодня Слово Боже живило його духовне життя. В одному зі своїх листів він написав: «Я читаю Біблію підряд, від першого до останнього слова. Його слова виражають радість від дотику до слова». Він додає: «Щодня, як і протягом багатьох минулих років, я читаю псалми. Я їх знаю краще і люблю більше, ніж будь-яку іншу книгу». Біблія дала Бонхеферу сили безстрашно зустрітися, зустріти найсуровіше випробування. Він черпав духовну силу і мужність у Божому Слові. Його віра була непохитною, адже корінилася вона в Богові, який являє себе у своєму незмінному слові. Елен Вайт пише: «Якщо б Слово Боже досліджували так, як слід, люди володіли б широчінню розуму, благородством характеру та непохитністю намірів.
що в наші дні зустрічається рідко. Дорога до Христа, сторінка шістдесят шість. Біблія здатна наділити нас надзвичайною духовною силою, вона робить глибоким наш духовний досвід. Дитріх Бонхеффер відкрив для себе величезну перевагу в молитовному вивченні Святого Письма, і нам Господь пропонує таку саму можливість. Великі мужі віри минулого не отримали дар сильної віри миттєво або випадково. Усе їхнє життя було вкорінене в Слові Божому. Їхня віра стала міцною завдяки їхній великій прихильності до Бога, котрий відкритий в Біблії. Це саме може відбутися і в нашому житті сьогодні. Той самий Святий Дух, який надихав авторів Святого Письма, наповнює і наші серця, коли ми читаємо Біблію. Якщо ми будемо присвячувати час для роздумів над Божим Словом, наша віра також зміцниться. Ну що, приступимо до дослідження Божого Слова. Значить, суботня школа за сьогодні. Використовуйте псалми в молитві. Прочитайте три біблійних уривки. Згадайте Його чуда, що Він зробив, бо дива Його й вироки Його уст. Слово Христове нехай у вас перебуває щедро, навчайтеся у всякій мудрості й напомляйте одні одних, співаючи Богові з подякою від свого серця псалми, гимни та духовні пісні. Страждає хтось між вами, хай молиться, радіє хтось, хай псалми співає. Отже, згадуючи цитату Елен Вайт, коли вона каже, що в суботу треба було читати всю суботню школу на тиждень, за тиждень підряд, а кожен ранок згадуючи якісь практичні досвіди. І для мене ранковий сторож якраз відкриває цей момент. Читаємо далі. Яке місце посідають псалми в досвіді поклоніння віруючого? В випадку поклоніння, я вже я так розумію, якщо це молитви, які лунали із серця, йдуть з серця, то це перше місце. Але хочу додати сьогоднішній ранковий сторож, який відкриває нам псалми. Цікаво і так влучно. Простий спосіб проводити псалми в повсякденне життя – щодня присвячувати час читання одного псалму, починаючи з першого і далі. Інший спосіб читати псалми, які відповідають вашій нинішній ситуації, якою вона не була. Є псалми плачу, колективної скорботи, подяки, покаяння, історичні, паломницькі, пісні, псалми мудрості, тобто прагнення до Божого, Божої мудрості керівництва, також псалми, що виражають гнів і лють. Протягом цього кварталу ми розглянемо багато з цих і дослідимо ці псалми у їхньому історичному контексті.
Як же нам читати псалми? Спочатку прочитайте псалом, просто розмірковуючи над ним, а потім помоліться. Роздуми над псалмом вкривають, включають осмислення його аспектів, манери звернення псалмиста до Бога, причин молитви. Подумайте, як ваша ситуація співвідноситься з досвідом псалмиста, і як псалом може допомогти вам виразити ваш досвід. Ви будете вражені, виявляючи, як часто ваші переживання перегукуються з прочитаним. Якщо у псалмі щось бентежить вас, прочитайте, подумайте про те, наприклад, чи перетворює він ваші нинішні помилкові надії щодо того, із чим ви зіткнулися. Розмірковуйте над вісткою псалма у світлі особистості Христа, його діянь для спасіння людства й довгострокової надії, яку вони пропонують. Усі біблійні вістки завжди корисно розглядати у світлі Христа і Його хреста, у світлі Ісуса Христа і Його хреста. Шукайте запропоновані псалмом нові мотиви для молитви. Розмірковуйте про їхню важливість для вас, вашої церкви та світу. Попросіть Бога закарбувати Його Слово у вашому серці і розумі. Якщо псалом відповідає ситуації когось із ваших знайомих, заступайтеся в молитві за цю людину. Псалми охоплюють безліч аспектів життя, тому ми можемо збагатитися духовно, читаючи та приймаючи у своє серце їхню вістку. Що означає вислів «Слово Христове нехай перебуває у вас щедро»? Ну, в даному випадку Слово Христове має на увазі Слово Біблії. Нехай перебуває, тобто перебуває, нехай це пропозиція і благословіння. У вас щедро. Тобто щедро – це е, обільно, це багато. Тобто Біблія повинна, пропозиція, що вона перебувала у нас багато. Тобто для цього е, потрібно, щоб ми читали її. Чому читання Біблії є першим і найважливішим кроком на шляху до такого досвіду? Тому що тут говориться напряму про Біблію. Амінь. Таке коротке сьогоднішня недільна зустріч.